Доброго дня, діти! Давайте разом привітаємось. Приготуйте ручки. Привіталась рибка з рибкою, привіталась квітка з квіткою. Ти, мій друг, мене вітай. Краще ти на світі, знай. Сьогодні я хочу з вами поговорити про українські страви. Є страви, які готували ще наші бабусі, а зараз їх не так часто готують. Це деруни, кнедлі, пізи. Усі ці страви готували із картоплі, із різною начинкою. А є страви, які готують і зараз. І ми усі їх з вами знаємо. Це вареники, борщ, голубці, галушки. А чи знаєте ви, що вареники робили із різноманітною начинкою? Так, знаєте. Зараз ми пограємо у гру і це перевіримо. Милі гості, просимо сісти, вареники будемо їсти. Вареники непогані, вареники у сметані.
Чим ці варенички? Так, з вишнями. А ці з яблуком, з ожиною, із сиром, з маком, з капустою, з грибами, з картоплею.
Добре, ви молодці. А чи знаєте ви прислів'я про вареники? Їжте вареники картопляні, щоб ваші щічки були рум'яні. І ще таку. Їжте вареники з маком, їжте зі смаком. Добре. А ще я вам пропоную вивчити віршика Миколи Гнатко «Є вареники у хаті». Послухайте спочатку. Є вареники у хаті, в Україні все гаразд. Ви щасливі і багаті, щедре сонце світить в нас. Слава хаті українській, слава нашій всій землі і вареничкам у місці, що на нашому столі. Ось такий віршик. А зараз я його ще раз прочту, а ви повторюйте. Є варенички у хаті. В Україні все гаразд. Всі щасливі і багаті. Щедре сонце світить в нас. Слава хаті українській, слава нашій всій землі і вареничкам у місці, що на нашому столі. Добре, цю мнемотабличку я вам залишу у групі, а ви з батьками вивчіть цей віршик та надішліть мені коротенький запис, а я буду чекати. До побачення!